Снігова королева. Оповідання п'яте. Маленька розбійниця. Вони їхали темним лісом, але карета світилася, наче ліхтар, і засліпила очі розбійникам. А вони цього не стерпіли. «Золото! Золото!» – закричали вони і кинулися на карету. Схопили коней, повідкидали кучера і служників і витягли з карети Герду. Яка ситенька, яка маленька, напевне, горішками відгодована, сказала стара розбійниця з довгою колючою бородою і волохатими бровами, що нависали над очима. Жирненька, як молоденький баранчик. Яка ж вона цікава на смак. І вона витягла гострий блискучий ніж. Це було жахливо. «Ой!» – закричала вона нараз. Її вкусила за вухо власна донька, що сиділа у неї за спиною, і була страшенно свавільна і дика. «Жахливе дівчисько!» – закричала мати і нічого не встигла зробити Герді. «Вона гратиметься зі мною, – сказала маленька розбійниця, – і віддасть мені свою муфту, своє гарне платтячко і спатиме зі мною в моєму ліжку. І дівчинка знову так вкусила матір за вухо, що та підстрибнула і закрутилася на одному місці. Розбійники зареготали. Ач як танцює зі своїм дівчиськом. «Я хочу сісти в карету!» – закричала маленька розбійниця і одразу здійснила своє бажання, позаяк була дуже розпещена і вперта. Вона і Герда сіли в карету і помчали вглиб лісу через пеньки та каміння. Маленька розбійниця була така на зріст, як і Герда, але дужча за неї, ширша в плечах і смаглявіша. Очі в неї були чорні, вони дивилися якось сумно. Вона обняла Герду за стан і сказала: Вони нічого не зроблять тобі, поки я на тебе не розгніваюсь. Ти принцеса? Ні, сказала Герда і розповіла про все, що їй довелося пережити, а також про те, як вона любить маленького Кая. Маленька розбійниця подивилася зовсім серйозно на неї, злегка кивнула головою і мовила. Вони нічого не зроблять тобі, навіть коли я розгніваюсь на тебе. І вона витерла сльози Герді, а потім сховала обидві руки в її гарненьку муфточку, м'яку і теплу. Карета зупинилася. Вони в'їхали на подвір'я розбійничого замку. Він весь згори донизу потріскався. Гайвороння вилітало з великих щілин. Вибігли величезні бульдоги, і, здавалося, кожен з них може проковтнути людину. Вони підстрибували високо вгору, але не гавкали. Це їм було заборонено. Посеред величезної зали з напівзруйнованого закіптюженими стінами та кам'яною підлогою палав вогонь. Дим підіймався до стелі і сам шукав собі виходу. Над вогнем кипів у величезному казані суп, а на рожнах смажилися зайці та кролики. Ти спатимеш цю ніч зі мною коло моїх маленьких звіряток, сказала розбійниця дівчинці. Дівчаток нагодували і напоїли, і вони пішли у свій куточок, де лежала солома, крита килимами. Вгорі над ними, на жердинах та перекладинах сиділо більше сотні голубів. Усі вони, здавалося, спали, але коли дівчатка підійшли, трошки заворушилися. Вони всі мої, сказала маленька розбійниця, схопила швидко одного і потрусила так, що той замахав крилами. Поцілуй його, гукнула вона, сунувши голуба Герді прямо в обличчя. А ось тут сидять лісові пустуни, продовжувала вона, показуючи на двох голубів, що сиділи в невеликій заглибині стіни за дерев'яними ґратами. Ці двоє – лісові пустуни. Їх треба тримати замкненими, а то враз полетять.
А ось мій любий дідуганчик. І дівчинка потягла за роги прив'язаного до стіни північного оленя в блискучому мідному нашийнику. Його теж треба тримати на прив'язі, бо втече. Щовечора я лоскочу його під шиєю своїм гострим ножем. Він дуже цього боїться. І маленька розбійниця витягла з розколини в стіні довгий ніж і провела ним по шиї оленя. Бідна тварина почала брикатися, а дівчинка зареготала і потягла Герду до постелі. Хіба ти спиш з ножем? Спитала її Герда з острахом, дивлячись на цю річ. Завжди, відповіла маленька розбійниця. Хто знає, що може трапитися. Але розкажи мені ще про маленького Кая і про те, як ти мандрувала по світу. І Герда розповіла знову все спочатку, а лісові голуби воркотіли вгорі у своїй клітці. Інші голуби вже спали. Маленька розбійниця обняла однією рукою Герду, в другій у неї був ніж, і захропіла. Але Герда не могла заплющити очі. Вона не знала, що буде з нею далі. Розбійники сиділи навколо вогню, співали і пили вино. О, як страшно було дивитися на це маленькій дівчинці. І раптом лісові голуби сказали їй: Кур-кур, ми бачили маленького Кая. Біла курка несла на спині його санчата. Він сидів у санках снігової королеви. Вони їхали лісом, коли ми ще лежали в гнізді. Вона дихнула на маленьких голуб'ят, і крім нас двох, всі змерзли. Кур, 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 кур. Що ви там говорите? Скрикнула Герда. Куди поїхала снігова королева? Ви знаєте про це? Вона поїхала, напевно, в Лапландію, відповіли голуби, адже там завжди сніг і крига. Спитай у північного оленя, що стоїть на прив'язі.
Так, там завжди сніг і крига. Там так чудово, прекрасно, сказав північний олень. Там можна стрибати на волі по величезних блискучих крижинах. Там стоїть літнє шатро снігової королеви. Але її улюблений палац біля північного полюса, на острові, що зветься Шпінберген. О, Кай, маленький Кай, зітхнула Герда. Лежи тихо, сказала маленька розбійниця. Вранці Герда розповіла розбійниці, що чула від лісових голубів. Маленька розбійниця серйозно подивилася на Герду, кивнула головою і сказала: Ну, хай буде так, хай буде так. А ти знаєш, де Лапландія? Спитала вона у північного оленя. Хто ж це може знати краще за мене? Відповів олень. І очі в нього заблищали. Там я народився і виріс. Там стрибав по снігових полях. Так, слухай, сказала Герді маленька розбійниця. Бачиш, усі наші пішли, вдома одна мати. Але вона трохи згодом засне. Тоді я дещо для тебе зроблю. Дівчинка стрибнула з ліжка, обняла матір і сказала: Доброго ранку. А мати нащипала їй ніс так, що він почервонів і посинів. Але все це робилося з великою любов'ю. Коли стара захропіла, маленька розбійниця підійшла до північного оленя і сказала: Я ще могла б довго розважатися з тобою, бо ти дуже смішний, коли тебе лоскочуть гострим ножем. Але нехай вже буде так. Я відв'яжу тебе і випущу на волю. Ти можеш утекти до своєї Лапландії, але за це мусиш віднести до палацу снігової королеви цю дівчинку. Там її названий братик. Ти, звичайно, чув, що вона розповідала. Вона говорила досить голосно, а ти завжди підслуховуєш.
Північний олень застрибав від радощів. Маленька розбійниця посадила на нього Герду, міцно прив'язала її про всяк випадок і підсунула під неї м'яку подушку, щоб було зручніше сидіти. «Ну, хай вже буде так», – сказала вона далі. «Візьми назад свої хутряні чобітки, бо буде дуже холодно. А муфту я вже лишу собі, надто вона гарненька. Проте мерзнути тобі я не дам. Ось материні рукавиці, вони будуть тобі аж по лікоть. Засовуй в них руки. Ну ось, тепер рука в тебе, як у моєї матері». Герда плакала від радості. «Терпіти не можу, коли скиглять», – сказала маленька розбійниця. «Тепер тобі треба дивитися весело. Ось, на тобі, ще дві хлібини і окіст. Ти не будеш голодувати». І хлібини, і окорок вона прив'язала до оленя. Потім маленька розбійниця відчинила двері, заманила усіх величезних собак у дім, перерізала своїм гострим ножем шнур, яким був прив'язаний олень, і сказала йому: «Ну, біжи, тільки бережи мою маленьку дівчинку». Герда простягла маленькій розбійниці обидві руки у величезних рукавицях і сказала: «Прощавай». Північний олень помчав через пні та каміння, болотами, степами, так швидко, як тільки міг. Вовки вили, круки кричали. Фук, фук, почулося раптом з неба, і воно ніби запалало вогнями. «Ось моє рідне північне сяйво», – сказав олень. «Дивись, як світить». І він побіг далі, не зупиняючись ні вдень, ні вночі. Хліб вони вже з'їли, окіст також, і нарешті опинилися в Лапландії.